Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо відокремлені члени речення. Відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Чи ви коли-небудь увечері зразу після заходу сонця дивилися на небо? В цьому реченні зразу після заходу сонця – це відокремлена обставина. Причиною відокремлення є бажання мовця підсилити, виділити або уточнити якусь частину висловлювання. В усному мовленні відокремлені члени речення виділяють інтонацією, а на письмі – розділовими знаками. Відокремлюються другорядні члени речення – додатки, означення, прикладки та обставини. Розглянемо відокремлення узгоджених означень. Узгоджені означення мають той самий рід, число і відмінок, що й означуване слово. Означення відокремлюється, якщо прикметниковий зворот стоїть після означуваного слова. Прикметниковий зворот – це прикметник разом із залежними від нього словами. Над головами плавали рожеві хмарки, схожі на медуз. Схожі на медуз – це прикметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова хмарки, а тому перед ним ми маємо поставити кому. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежними від нього словами. У лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням. Підзолочений сонячним промінням – це дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова «туман», а тому відокремлюється. Якщо прикметниковий або дієприкметниковий зворот стоять на початку речення перед означуваним словом, відносяться до підмета і мають додаткове обставинне значення причини чи умови, перед такими зворотами ми можемо підставити слова «бувши» чи «будучи». Скроплений живлющою росою, росток пробився на безмежі нив. Дієприкметниковий зворот, скроплений живлющою росою, стоїть на початку речення перед означуваним словом, але має додаткове обставинне значення причини, перед ним ми можемо підставити слово «будучи», а тому цей зворот відокремлюємо. Якщо поширене або непоширене означення відносяться до особового займенника. Дніпро, ти тихо в день ясний пливеш, заглиблений в минуле. Заглиблений в минуле – дієприкметниковий зворот, який відноситься до особового займенника «ти», а тому обов'язково відокремлюється.
Якщо поширене або непоширене означення відірване від означуваного слова іншими словами. Осяяний сонцем, перед нами розкрився зовсім новий світ. Осяяний сонцем – це дієприкметниковий зворот, який залежить від слова «світ». Між ними є інші члени речення, тому ми його відокремлюємо. Два або більше непоширених означень після означуваного іменника обов'язково відокремлюються лише тоді, коли перед цим словом є вже узгоджене означення. Засвітилися в небі ясні зорі, ближні й дальні. Ближні й дальні – це означення, яке стоїть після означуваного слова «зорі». Ми його відокремлюємо, тому що перед зорі є ще одне означення. Отже, відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Можливо, вам знадобиться алгоритм. Щоб виявити відокремлене означення, знайди слово, що відповідає на запитання «який» і залежні від нього слова. Перевір. Прочитай речення без визначеного словосполучення, зміст не має змінитися. Знайди слово, від якого залежить зворот, розстав розділові знаки. Рушник, вишитий руками матері, оберігає дитину від зла та нещастя. В цьому реченні є дієприкметник вишитий, який відповідає на питання «який», і залежні від нього слова руками матері. Дієприкметниковий зворот залежить від слова «рушник», що стоїть перед ним, тому ми його відокремлюємо. Отже, ми все виконали правильно. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.